А скажіть, а ви з Ізюма також, да?
Також. Ми разом.
А яке ваше відношення до росіян взагалі? Як для людей?
Таке ж, як от Тетяна Володимирівна сказала, до людей. Як можна відноситись до людей, які живуть там і підтримують такого правителя? Негативно.
Але ж не усі підтримують Путіна.
Не всі, але навіть родичі, і мої, і я знаю, скільки інших, навіть вони нас не розуміють. Вони дивляться їхню пропагандистську цю програми телевізійні.
Можливо, просто люди скучили за Совєтським Союзом.
А таких і у нас тут, знаєте, скільки? Скільки за Радянським Союзом.
Тож Советский Союз воскресает.
Радянський Союз, він ще не вмер в умах народу, ну, людей, не народу, а людей. І вони, коли дивляться, що в нас якісь негаразди, вони все списують на те, що от тоді було краще, от тоді було і робота була, і там іще щось було, ковбаса дешева.
Угу.
Ну, це люди, яких не цікавить самоідентичність нації.
Угу.
Як так, от зараз нація тільки відтвориться. Зверніть увагу,
Тобто це можливо таке протистояння між принциповістю та безпринципністю. <laughs> Такі, кому Совєтський Союз і колбаса, а кому принципи.
навіть фанати, футбольні фанати, вони показали себе в незвичайному вигляді, об'єдналися. Тоді, коли раніше вони після футбольного матчу що билися, вели себе агресивно один проти одного.
Угу.
А зараз що? Об'єдналися на футбольному полі, стадіоні сидять, співають наш гімн, символіку тримають в руках. Тобто народжується. Дуже.
Тобто це таке актуалізація української ідентичності, нації.
Оце вона. Оце вона народжується.
Народжується нація справжня.
Справжня. Справжня нація народжується.
А що би ви побажали Путіну як людині?
Доброго психічного здоров'я.
Я б йому побажав лягти в лікарню. Лікуватися.
Добре, дякую.